Україна випустила екстрене ядерне попередження, оскільки війська РФ вдруге бомбардували Запорізьку АЕС. Також внаслідок пошкоджень ліній електропередач 4-й енергоблок ЗАЕС відключено від енергосистеми та переведено до резерву. Українська державна атомна енергетична компанія «Енергоатом» попередила, що ударів було завдано безпосередньо по майданчику Запорізької АЕС поруч із реактором. ЗМІ повідомили, що на заводі існує високий ризик витоку радіоактивних речовин. У статті йшлося, за словами оператора, існує високий ризик займання, а також витікання водню та радіоактивних речовин. 5 серпня на станції було зупинено один із трьох діючих енергоблоків, оскільки Росія продовжує тероризувати і наражати на небезпеку весь цивілізований світ. Ця новина з'явилася після повідомлень про вибух на об'єкті раніше, внаслідок якого було пошкоджено кабель високої напруги. Попередній удар спонукав операторів станції зупинити один реактор, незважаючи на те, що витоку не було виявлено. Росія та Україна звинуватили один одного в більш ранньому ударі. Українська державна атомна енергетична компанія повідомила в Телеграм, що водозбірна станція міста, що оточує атомну станцію, не працює. У повідомленні йшлося: водозбірна станція теж не працює, води у місті немає. Компанія також заявила, що на територію АЕС впали три ракети, одна з яких була поруч із реактором. У ньому йшлося: три влучення зафіксовані безпосередньо на майданчику станції, одне потрапляння біля одного з енергоблоків, де розташований ядерний реактор. Небезпека пожежі висока. Наразі постраждалих немає. Президент України Зеленський заявив, що Росія має взяти на себе відповідальність за удари по Запорізькій АЕС, які він назвав терором. Україна раніше звинуватила Росію у використанні АЕС як базу для військових операцій, звинувачуючи завдання ударів із Запорізької АЕС по території, контрольованій Україною. Звинувачення перегукуються зі щоденним оновленням Міністерства оборони, в якому йдеться про те, що в цьому районі, ймовірно, знаходяться російські артилерійські підрозділи. У ньому йшлося, російські сили, ймовірно, діють у районах, прилеглих до електростанцій, та використовували артилерійські підрозділи, дислоковані у цих районах, для обстрілу української території на західному березі Дніпра. Зеленський додав, це суто питання безпеки. Ті, хто створює ядерну загрозу іншим країнам, безумовно, не здатні безпечно використовувати ядерні технології. МЗС України тоді зловісно попередило, що можливі наслідки поразки працюючого реактору еквівалентні застосуванню атомної бомби. Але Москва поклала провину на Київ, заявивши, на щастя, українські снаряди не потрапили до нафтобази та кисневого заводу поруч, що дозволило уникнути більшої пожежі та можливості радіаційної аварії. Атомну електростанцію було захоплено Росією на початку вторгнення, але досі експлуатується українськими техніками та персоналом. Але на початку цього тижня ситуація на об'єкті була описана органом спостереження ООН з ядерних питань як вийшла з-під контролю, оскільки орган наполягав на інспекційному відвідуванні.